Одне з головних завдань усіх людей на землі – максимально зберегти природні ресурси для нащадків. Згідно зі статистикою, з усієї енергії, яку ми споживаємо у побуті, сімдесят відсотків затрачається на обігрів приміщень, п'ятнадцять відсотків на приготування їжі, десять відсотків енергії споживає побутова техніка і ще п'ять відсотків спрямовується на освітлення. Цифри, звичайно, опосередковані, однак вони дають розуміння того, що використання кожним енергоефективної техніки та систем приладів дозволяє економити енергію і зберігати природу водночас. Діяльність Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» та її відокремлених підрозділів з часу створення і до сьогодення спрямована не лише на виробництво електроенергії, а й на її раціональне використання та збереження довкілля. На нашій Хмельницькій атомній електростанції одним з яскравих прикладів цьому є придбання електромобілів для транспортних потреб підприємства. Їхні переваги у порівнянні зі звичайними автомобілями, особливо у межах такого компактного міста, як наше, очевидні.
Нашим підрозділом так само і станцією, тобто питання, піднімається питання і розглядається, щоб для поступового переходу на електротранспорт в зв'язку з тим, що паливомастильні матеріали зараз, вартість їх значно зросла і складають і приводить до великих витрат для використання експлуатації транспорту. Тому застосування електромобілів зараз на часі дуже вигідне.
Машини можна заряджати і від звичайної електромережі, але це буде довше, а можна на стаціонарних зарядних станціях. Одна з таких розташована на паркувальному майданчику з лівої сторони від кільця перед головним корпусом Хмельницької АЕС. Саме тут є можливість швидко зарядити електромобіль пристроєм європейського або американського стандарту за допомогою кабелів, які тут закріплені стаціонарно або власним, який можна підключити до зарядної станції.
Порадив би для працівників, там, для нашого підприємства, в кого є фінансові можливості і вбачають в майбутньому десь заміну свого транспорту, переходити на електромобілі і користуватись нашими підзарядними станціями, які ще будуть влаштовані додатково, якщо буде така потреба на нашому підприємстві, так і в місті.
Є можливість одночасного заряджання чотирьох електромобілів, тому прохання до власників інших видів транспорту не паркувати тут свої машини. А усіх нас закликаємо бути толерантними до природи, ефективно використовувати енергію і берегти довкілля.